Що ж, все вказує на те, що ми зібралися сьогодні тут, щоб поговорити про ось цей фрукт, про бергамот. Це один із тих цитрусових, який утворився у результаті схрещування. Але якого саме? Ці цитруси схрещуються між собою як шалені, і розібратися в цьому питанні було не так просто. Ще у 1811 році італійський ботанік Джорджіо Галієзіо запропонував версію, що бергамот – це гібрид між бігардією, тобто кислим апельсином чи ж то пак помаранчем, та лимоном. Проте низка авторів кінця 20-го та початку 21-го століття, особливо тих, які базувалися на перших результатах молекулярних досліджень, не погоджувалися із цією тезою. У 1991 році команда пана Чена запропонувала версію, що бергамот – це плід кохання лайма та цитрона. У 1996 році Роберто Герера з колегами, а потім у 2000 році команда пані Федерічі доходить висновку, що бергамот – це гібрид між бігардією та солодким лаймом – цитрус ліметтія. Але й на цьому потік можливих варіантів не скінчився. У 2000 році Ніколозі зі співавторами та Лі з колегами у 2010 році обстоювали думку, що бергамот – це наслідок схрещування бігардії та цитрона. А що на це кажуть сучасні дослідження? Дані розшифрування геному підтверджують, що бергамот – це гібрид лимона та бігардії, цитрус аурантіум. Якщо з лимоном все ясно, то хто ж цей другий предок? Це гірка помаранчева штука, яка зовні нагадує мандарин, і геном мандарина в ній справді є. Бігардія – це гібрид мандарина з помело. Але повернемось до бергамота. Його італійська назва бергамотто, як вважається, утворилася з турецького виразу беярмуду або ж беярмут – груша правителів. Перша згадка бергамота в науковій літературі датується 1646 роком. Пан Феррарі наводить опис цієї рослини в своїй монографії «Гесперідес сіве де малорум авреорум культура етусу». Бергамот був відомий в Середземномор'ї протягом кількох століть до цього, але центр походження цієї рослини лишається незрозумілим, як і історія розповсюдження цієї культури. До початку 16 століття бергамот знали переважно як декоративну рослину. Але в 1686 році сицилієць Франциск Прокопій представив у Франції бергамотову воду, есенцію, отриману зі шкірок плодів бергамоту. Ця субстанція стала досить популярними парфумами. А от у ті ж часи у місті Кельн італієць Павло Фемініс розробив штуку під назвою Оу де Колон або ж кельнську воду, якщо скористатися допомогою Google Translate. Комерціалізував та популяризував цю пахучу рідину його зять Джованні Марія Фаріна. Він також, можливо, трішки удосконалив рецепт свого тестя. Таким чином, одеколон вважається винаходом 1709 року.
Але в цьому році він лише почав комерційно вироблятися. Початково одеколон складався з розчину спирту з домішкою розмарину, лаванди та бергамоту. Точний рецепт вважається невідомий і по цей день, але для нас важливо, що до його складу входив бергамот. Попит на олію бергамота в оригінальному одеколоні та його варіаціях на тему призвів до появи великих бергамотових садів. Перший з відомих описаний у 1750 році. Цей гай із цитрус бергамія був висаджений біля міста Реджіо ді Калабрія. Цитрус бергамія – невелике дерево, яке квітне взимку. Плоди дуже запашні. Коли розрізати шкірку, відразу пахне відомим чаєм з бергамоту. Подібний аромат мають дві рослини – Монарда дідіма та Монарда фістульоза, які теж іноді називають бергамотом, але це вони працюють по франшизі, а не навпаки. Бергамот – не найпоширеніша культура в світі. Більшість запашних плодів походять з околиць уже згаданого міста Реджіо ді Калабрія в Італії. Хоч вирощують рослину і на півдні Франції, в Аргентині, Північній Африці та Південно-Східній Азії. І хоч місцеві жителі часто використовують сік з бергамота, і хоч з нього іноді роблять джем, основне використання цього цитруса зовсім інше. Це перш за все ефіроолійна культура. Крім парфумів, вона використовується для надання аромату чаю Ерл Грей та Леді Грей. Найперша згадка про чай зі смаком бергамоту датується 1824 роком. Однак у цій роботі ні слова немає про жодного ерла, тобто графа, та ніякого Грея, тобто прізвище, а не сірий. Бергамот початково використовувався для покращення смаку низькосортних чаїв. Одну компанію у першій половині 19 століття навіть звинуватили за такі махінації із культовим напоєм. Найвідоміша версія говорить про те, що суміш Ерл Грей була названа в шану Чарльза Грея, другого графа Грея, британського прем'єр-міністра в 1830-х роках. Однак той факт, що додавання бергамоту до чаю вважався прикладом низькосортного напою в той час, навряд чи свідчить на користь того, що граф би таким неймінгом пишався. Одначе існує низка теорій, які намагаються поєднати чай із вище згаданим графом. Одна легенда стверджує, що вдячний китайський чиновник, сина якого врятував від утоплення один із людей Грея, подарував чайно-бергамотову суміш графу в 1803 році. Розповідь чудова, особливо в контексті того, що пан Грей по Китайщині ніколи ніжками своїми не тупцяв, а ароматизація олією бергамота в той час не була відома в тій країні. Є варіації цієї легенди, які намагаються натягнути на вуха ці факти і виглядати вигадкою трішки менше. Друга версія говорить теж про дипломатичний подарунок графу. Теж від вдячних китайців, які намагалися забити бергамотом велику кількість вапна, яка була в воді у родинній резиденції Греїв. Чайний дім Джексон он Пікаділлі стверджує, що всі ці історії брешуть, а лише вони оригінальні творці Ерл Грей. Інші теорії щодо походження чаю припускають, що він міг бути розроблений незалежно від другого графа Грея. У старих рекламних оголошеннях 1850-х і 1860-х років після смерті другого графа Грея були знайдені посилання на чай Грея або суміш Грея. Причому найперша з них приписувалася торговцю чаєм, відомому як Вільям Грей. Згідно цієї версії, титул граф чаю додали згодом заради гучнішого ім'я. Ерл Грей не є зареєстрованою торговою маркою. Численні чайні компанії виробляють власні версії чаю, використовуючи широкий вибір чайного листя та добавок. Класично використовувався для цього чорний чай, тепер відомі також і зелені і еретичні варіанти цього напою. Є два способи ароматизації листя чорного чаю, щоб отримати Ерл Грей. Перший – розпилення ефірних олій над листками, другий спосіб – додавання висушених шкірок бергамоту в чайну суміш Ерл Грей. За допомогою цього методу цитрусовий аромат проникає в листя чорного чаю під час процесу заварювання. Ефірна олія бергамоту містить сполуку бергаптен, яка може проявляти фототоксичну дію, тому натиратися цим цитрусом перед прийняттям сонячної ванни – це вкрай погана ідея. Бергаптен також блокує калієві канали в організмі і описаний клінічний випадок, коли один фанат чаю Ерл Грей, який дудлив його 4 літри на день, страждав через це на судоми. Інша складова ефірної олії – псорален, раніше використовувалась у сонцезахисних кремах. Про її канцерогенну дію дізналися ще в 1959 році, але навіть потім майже 40 років псорален застосовували в засобах для захисту від сонця, що насправді обертало косметичний засіб проти людини, адже ультрафіолет навпаки активував канцерогенну дію сполуки. Це ставало причиною розвитку раку шкіри. І це аж ніяк не причина ненавидіти бергамот, це причина зважати на дані науковців. А тепер зважимо на те, який бергамот на смак, як його взагалі можна використати в себе вдома і чи варто його купляти, коли бачите в магазині. Ну, звісно, варто, якщо вам дозволяє ваш бюджет, оскільки хоча б переконатися в тому, чи подобається вам цей фрукт чи ні, а не зважати на думку якогось каналу на ім'я Довколаботаніка. Отже, для початку розріжемо бергамот навпіл. Цей бергамот пролежав кілька днів довше, ніж я планував, і тому розрізати його складніше, але він дуже соковитий і суперстиглий зараз.
Ось так він виглядає усередині. Ось так. Аромат, який виділяється під час розрізання, ну це концентрований аромат чаю Ерл Грей. От дуже-дуже схоже на це. І тому, власне, якщо ви маєте якийсь чай, можете кинути туди шматок цього цитруса, і ви отримаєте свій власний Ерл Грей. Трішки не так, як його роблять зазвичай, але все ж. Головне, як на мене, не кидати надовго. Тобто буде погана ідея кинути у термос шматок бергамоту, тому що, як на мене, потім добряче гірчить. Аромат дуже приємний, саме час скуштувати. Позичимо невеликий шмат цього соковитого цитруса. По кислості. Кислість, ну, трішки менша, я б сказав, ніж кислість лимона. Тобто на шкалі від 0 до 10, де 0 – це вода, а 10 – це лимон, ну, це 8, можливо, навіть 7. Цей особисто бергамот досить солодкий. Одначе кислість добре відчувається, можливо, от якраз солодкий смак трішки перебиває. От солодкість я б тут позначив від 0 до 10, де 0 – це вода, а 10 шмат цукру, як 3. Напевно, як 3. Тобто, насправді, солодкість досить схожа до солодкості лимона Мейера, можливо. Ну, трішки менша, ніж у нього. Загалом все це дуже соковито. Чи можна їсти так? Так, можна їсти так, якщо ви просто так їсте лимон. Якщо раптом ви ненавидите чай, це не значить, що необхідно влаштовувати мораторій бергамоту. Ви можете додати його, наприклад, ні, ну точно не до кави, ні, до, наприклад, прохолодних напоїв. Абсолютно просто вкинути трішки льоду, трішки бергамоту, залити все це вашою улюбленою мінеральною водою, і ви отримаєте чудовий тонізуючий напій. Можете туди додати тонік замість мінеральної води, якщо бажаєте. В принципі, бергамот смакує, напевно, у дуже-дуже багатьох напоях. Ну, але що ще точно смакує, це коли ви ставите полекс цьому відео, коли ви пишете компліментарні коментарі, коли ви скажете, чи, наприклад, ви їли коли-небудь в своєму житті бергамот, і чи коли ви коли-небудь думали, що бергамот – це не цитрус, а якась трав'яниста рослина. Ну і також пам'ятайте про необхідність підтримки Збройних сил України. Пам'ятайте, що нас можна підтримати за кількома способами. Окрім того, особливо чудовий спосіб – це придбання, точніше передзамовлення моєї нової книги, яка називається «Планета грибів». Вона вийде ось уже невдовзі, і це досить величезна історія про гриби. Ну і пам'ятайте, ми зустрінемось уже невдовзі.